Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Я сто років вже не записував відео. Все більше стріми, вони так іноді набирають якісь перегляди, іноді не набирають. І я так для того, щоб трошки освіжити для себе, вперше, по-перше, записую це відео на ту тему, яка досить така спала мені на думку, досить вона, можливо, болюча, тому що для нашого покоління там і для тих, кому вони, як думають, що вони значно молодші, там сорок-сорок п'ять, для них все ж таки це, це той світ, де нас, в принципі, ну, надурили тут, що тут казати, тому що коли, все, коли, коли ми зростали і вчилися, і починали працювати, то нам казали, що буде солідарна пенсійна система, тобто ти платиш зараз податки, пенсійний фонд, це все, а потім ти будеш отримувати пенсію. Ну, тобто це та схема, за якою жили там наші батьки, тим, кому зараз там сімдесят п'ять вісімдесят, хтось з них ще живий, да? <clears throat> Але вся ця система змінилася, знову ж таки, нам дуже так, дуже, дуже жваво розповіли про те, що треба, треба реформувати. От, а реформи, вони ж, в принципі, всі зводяться до чого? До того, щоб люди працювали більше, а отримували менше. От, а, все, а були, а були ті, хто буде розподіляти і розказувати, як треба жити. Тому в нашого покоління, як я розумію, не буде того фінішу, де ти можеш зупинитися, передохнути, там, почати їздити на свою дачу, там, почати будувати там двадцять років цей будинок, як, як це робили попередні покоління. У нас наш фініш – це буде смерть. Тому, ну, або альтернатива, звичайно, в принципі, що, мабуть, для свідомості те ж саме, це самотність в будинку престарілих, ну, от, в кращому випадку, за який будуть там платити діти, яким буде не все одно. Але, але самотність, я думаю, що це неминуча така історія, якщо, якщо здатися. Да? А якщо не здатися і продовжувати рухатися, продовжувати дізнаватися щось нове, то просто можна померти, рухаючись і в польоті. І тому для, як це сказати, для нас теж таке, таке, як сказати, засада, що коли ти з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, то в тебе дуже сильно змінюється життя. От, і тобі здається, що нові знання ти отримуєш, тому що ти змінює, змінюються твої обставини, твоє життя. А насправді це працює навпаки. Ти отримуєш знання, які в тебе вбиває там школа, бо ти вчи, тобто в тебе їх запихують, навіть якщо ти не дуже хочеш. Потім, потім ти йдеш вчишся, вчитися в якийсь вуз, або не йде, не йдеш, Але, але все одно у тебе якась нова робота, нова діяльність, нове коло спілкування, ти отримуєш нову, нову інформацію. От, а з віком так ніби воно все стабілізується, і ти думаєш, та я все знаю, я все там вмію, мене це вже нічим не здивує, але на мою думку, старість – це якраз не вік, а це відсутність або втрата здатності дивуватися і сприймати нову інформацію. Тому, на мою думку, виходом або, як це сказати, можливістю продовжувати жити, це все ж таки вбивати, ну не вбивати, а впихувати в себе знання, навіть якщо тобі не дуже хочеться і здається, що вони тобі не дуже потрібні. Тобто треба читати книжки, не, не тільки художні, хто там ще читає. От мені цікаво, хтось з підписників, глядачів, може напише в коментарях, яку книжку не художню там прочитали за останній місяць або два хоча б. От. Дивитися навчальне відео на Ютубі в непов'язаних між собою сферами і мати якесь захоплення, яке дозволить там тримати себе у формі, тримати себе у тонусі і дізнаватись щось нове, і також спілкуватися з людьми. Ну, от. І тоді це надасть і можливість, і наснагу, і натхнення, і якісь сили рухатися до свого, скажімо, ну, тобто, можна сказати, до безкінечного польоту, тому що коли він закінчиться, ти цього вже знати не будеш. Ну, от. І що, що тут скажеш? Ну да, так сталося, да, там нам, нам розповідали одне, одне, а сталося зовсім по-іншому. Ну, вже як є, і з цим нічого не зробиш, можна тільки, як сказати, контролювати ну, своє відношення до того, що сталося, і свої дії. Тому що навіть, навіть результати своїх дій ми ж, звичайно, не можемо ну, контролювати. От, таким чином, е, таким чином залишається тільки рухатися. Ну, звичайно, є інше, там, це здатися і вмирати, тому що е, є такий вираз, що якщо ти не зростаєш, то, то ну, якщо ти не розвиваєшся, то ти помираєш. Ну, от, але це теж може затягнутися, і це може бути досить важко психологічно, а так, навіть якщо і результати будуть не дуже там яскраві, але все одно можна буде себе всередині поважати, і це теж дуже дорого коштує. От, тому, тому, друзі, що, на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.